197 днів минуло зі страшної аварії, у якій постраждала родина Савченків. Того дня, 19 липня 2023 року, вони поверталися додому, коли в їх автівку на великій швидкості влетів п'яний водій. Після цього життя родини перевернулося з ніг на голову. Лікарні, операції, реабілітації. Ще у вересні справу було передано до суду, її розгляд триває і досі. 1 лютого відбулося чергове засідання, на початку якого журналістам заборонили знімати обвинуваченого.
Суд допускає вас, але роз'яснює, що до ухвалення вироку відносно обвинуваченого він має ті ж самі права конституційні, що мають всі особи, в тому числі і потерпілі. Тому знімати його як в залі судового засідання, так і поза залом можна тільки з його дозволу. Підніміться, обвинувачений Шекманов. Ви дозволяєте вас знімати редакції Капрі? То Капрі?
Нет, не дозволяю.
Не дозволяє.
Після цього законний представник потерпілих повідомив про подання цивільного позову до страхової компанії та обвинуваченого.
Стягнути Шекманова Миколи Георгійовича на користь позивача Савченка Тетяни Валеріївни в інтересах неповнолітнього Савченка Івана 89 194 гривні 97 копійок та ССГ ТАС приватно 5% від суми відшкодування за шкоду, завдану здоров'ю, в розмірі 805 гривень 3 копійки, а саме моральної шкоди. І четвертим пунктом стягнути Шекманова Миколи Григоровича на користь позивача Савченка Юрія Олеговича 89 775 гривень та ССГ ТАС приватно 5% від суми відшкодування за шкоду, завдану здоров'ю, в розмірі 225 гривень моральної шкоди.
Але обвинувачений з цими сумами не погодився і визнав позов лише частково. Його представник на цивільний позов підготував письмовий відзив.
Нашій родині не дуже зрозуміло, чому пан Шекманов не згоден з сумою ту, яку ми йому, ну, якби виставили. І він, я так зрозуміла, що буде її оспарювати і зовсім не повністю буде її виплачувати. Він може виплатити нам тільки 100 тисяч, я так зрозуміла, 50 тисяч мені з дитиною і 50 тисяч моєму чоловіку. В нього немає коштів, щоб нам відшкодувати, ну, якби, а мій чоловік сидить вдома і не працює, у нас теж немає коштів на що жити, ну, якби, я пішла працювати.
Після цього розпочався розгляд справи, під час якого і обвинувачений, і потерпілі розповіли про події того дня. Також під час засідання з'ясувалося, що автівка, на якій обвинувачений скоїв ДТП і яка наразі офіційно перебуває під арештом та знаходиться на штрафному майданчику, була продана.
Ви продали свій автомобіль за гроші, чи як це відбулося? Ви гроші отримали, на які ви жили цей час?
Отримав.
Скільки ви отримали за цей автомобіль?
1000 доларів.
Тоді поясніть, мені не зрозуміло, яким чином відбувався продаж. От я тобі продаю автомобіль, який стоїть Просто планшет, який є речовим доказом, чи як ви йому його продавали?
Чи переоформлений вказаний вам належний автомобіль, що є речовим доказом у справі, по свідоцтву про реєстрацію переоформлений.
Він то продавав її, то не продавав, він сам не знає. Була переоформлена автівка 9 грудня.
Потерпілі кажуть, дуже чекали на це засідання.
За 197 дней, что после аварии, сегодня он публично даже я хочу покаяться, извиниться. Ну, как бы к нам этого не произошло. Ну, просто, ну да, добавил как бы. Это 197 дней прошло. Я просто не знаю, человек все осознал и принял через 197.
Юрій Савченко каже, невідомо, скільки ще часу йому знадобиться, аби відновити своє здоров'я після тієї аварії.
Хожу, да, <laughs> да и хорошо. Ну, делали КТ 12 числа, все так же самое, многочисленные переломы тазобедренного сустава, все идет, ну, это длительный процесс, то есть даже с последствием, что я останусь инвалидом, все, я уже, ну, на работу я просто не знаю, когда уже даже и выйду. Работал хорошо, стабильно, зарплата была достойная, а сейчас теперь стою как инвалидом.
Нагадаємо, наразі обвинуваченому обрана запобіжна міра у вигляді нічного домашнього арешту. Наступне засідання по цій справі призначено на 12 березня.